От що вам по долі? Давайте подивимося. Що вам точно по долі? Що має бути у вашому житті? Ви маєте бути в балансі. Ну, значить, зараз у вас якийсь дисбаланс. Ви прикладаєте багато зусиль для чогось в даний момент. Можете чомусь навчатись чи когось навчати, себе міняти, когось міняти, да? А ви маєте бути в балансі, а ви затрачуєте дуже багато зусиль. Можливо, ціль ваша заробити. А карта говорить, що ваша сила і вам по долі бути в якійсь легкості, в гармонії, не вибивати, не добиватись. Те, що ваше, вам буде даватись легко. Що ж вам по долі? Карта мага. Те, що я тільки що і сказала. Вам по долі керувати своїм життям. Ви долю свою самі можете будувати. У вас є на це все сили, ресурси, вже знання. Можливо, ви тут вічний студент, який ніяк себе не реалізує. Так? Ну, вам не вистачає лише віри в себе, тому що уже всередині вас так багато всього такого прекрасного і того, що може привести вас до здійснення мрій. І хай так і буде.